Як змінити валюту у мобільному додатку AliExpress? Щоб це зробити, вам потрібно перейти у розділ «Обліковий запис», іконка якого знаходиться у нижньому правому куті. Далі тиснемо на прапор України і в пункті «Валюта» вибираємо потрібну нам валюту. Наприклад, у мене зараз долар. Я хочу поставити гривню, пишу UA і вибираємо українська гривня. Після цього у нас товари відображаються у гривнях. Можна таким чином виставити й інші валюти. Дякуємо, що додивились. Якщо відео було для вас корисним, не полінуйтесь поставити нам вподобайку і підписатись на цей канал, адже тут ще багато корисних відео про AliExpress, про знижки, лайфхаки і різні цікаві штуки, які дозволять вам купувати більш вигідно. А ще у нас є сайт aliexpert.com.ua, де вся інформація є про AliExpress українською мовою і для українців. Посилання на сайт і на наші канали в Телеграм зі знижками ви знайдете під цим відео. Бажаємо вам мирного неба і всього доброго.